Ми живемо дійсно в останні дні історії людства, тому що те, що відбувається на світовій арені, так, особливо події, та вся напруга, оте вся температура, так би мовити, настрою людей, бачимо там за незадоволені одні, другі, треті і так далі. Все те, що предсказав Ісус Євангелії Матвія про важкі останні часи, і нам, брате Сергію, випала честь жити в ті дні. От, і ми маємо от, в них себе відчувати достойно, не опускати рук, не падати духом, тому що ми не керуємо всесвітнім процесом з тобою. Ми тільки спостерігачі, і, як кажуть, Павло каже, ми частково знаємо, частково пророкуємо, а коли буде все досконале, то вже там будемо знати повний об'єм, що відбувалося в світі. Але все є під контролем Божим. Все є під контролем Божим. І чим більше, моя тверда позиція, чим більше буде зла, яке розмножується, то буде тим більше прискорені процеси завершення історії людства.